У нас есть лучший игрок первой половины чемпионата богдан Сарнавський.
Найкращий гравець, ну, це перш за все відповідально.
Так, відповідально. Хочу подякувати хлопцям за те, що дали себе проявити в першій частині. Бажаю, щоб ця нагорода перейшла комусь іншому, бо ми Кривбас, і не повинен у Кривбасі голкіпер ставати <laughs> кращим гравцем сезону. Але дякую, я буду старатися підтвердити цю нагороду, але хочу ще раз сказати, що хочу, щоб хтось з наших хлопців, нападників, хтось забрав цю нагороду і наколотив купу м'ячів.
Я скажу так, ця винагорода знайшла свого героя. Дуже непогано провів перше коло і, дякуючи йому, багато матчів, які ми зіграли на нуль і які ми перемогли, теж його великий такий, знаєте, внесок в ці перемоги. Він і дійсно виборов в чесній боротьбі, набрав більше всіх балів, з чим я його і поздравляю, і бажаю, щоб і надалі він друге, друге коло ще краще зіграв, ніж перше. Ну а нашим нападникам зробити все для того, щоб вони стали після другого кола кращими, да, володарами цього призу.
Повернулися до роботи вже. Відпочинок, відпочинок, відпочивати завжди добре. Але треба вже повертатися. Нас чекає друга частина сезону, та ми в бойовій готовності будемо намагатися підійти в максимальних кондиціях.
Був час відпочити, практично біля сорока днів, тому я думаю, всі добре відпочили і з новими силами починаємо знову працювати, готуватися до другого кола чемпіонату України.
Другие считают Петрович.
Сьогодні таке втягуюче тренування, там не було зауважень щодо ваги, там нікого з хлопців не ганяли.
Ні, наш тренер все пояснив нам, що ну, подивився візуально, а сказав, що на початку збору вже у Турції буде дивитися. Може, якісь санкції хтось <laughs> Хтось заслужив за, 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 за відпустку санкції, побачимо.
Тобто в Туреччині точний діагноз, хто як себе вів на, за новорічним столом, так?
Да, да, ще дали нам трохи часу, п'ять днів. Я думаю, що за п'ять днів. Ну, я ж кажу, візуально дивишся, всі, всі в порядку.
Так сталося, зустрічаємо рік в таких умовах, і тим не менш, що ви хотіли побажати команді, гравцям, вболівальникам, всій державі?
Та я, починаючи з нашої держави, наших захисників, наших хлопців, нашого клубу, для всіх побажати єдиного. Я думаю, це кожен про це мріє. І, і я хотів би, щоб наша перемога прийшла як можна скоріше. Це саме головна перемога буде для нашої країни і для всього нашого спорту, і для людей. Тому тільки перемоги. Перемоги і мира, спокою, щоб ми знову жили так, як ми хочемо, і нікого не чіпаючи, і жити, і отримати задоволення від свого життя. Оце саме головне. Тому ще раз перемоги і мира.